Зараз буде складений акт на підприємця за відсутність е- техоглядів на автомобілі на полупричіп.
Працівники Укртрансбезпеки перевіряють, чи є у водіїв, які здійснюють пасажирські та вантажні перевезення, необхідні документи для надання таких послуг. Перевірку проводять в межах другого етапу загальнонаціонального тижня безпеки дорожнього руху, каже старший державний інспектор відділу державного нагляду та контролю в області Сергій Іванюк. З його слів, сьогодні на одного з водіїв склали акт за відсутність техоглядів на автомобіль і на напівпричіп.
Відповідний акт буде е, направлений в Київську область, де на е, підприємця чи на підприємство буде очікувати штраф, сума якого буде складати сімнадцять тисяч гривень. Зараз на даний момент вже дуже мало їх є, бо дуже великі штрафи. Підприємці е, стараються дивитися за дотриманням е, документації.
Цього ж водія за відсутність обов'язкового технічного контролю оштрафували також поліцейські, каже інспектор відділу безпеки дорожнього руху, старший лейтенант поліції Михайло Дерчак. З його слів, від початку тижня екіпаж поліції, який працює спільно з працівниками Укртрансбезпеки, склав шосту таку постанову.
Це є порушення статті сто двадцять першої частини третьої. Сума штрафу складає триста сорок гривень на перший раз. Якщо повторно водій протягом року здійснює дане правопорушення частини першої, другої або третьої цієї статті, то тоді працівники поліції уповноважені складати адміністративний протокол за частиною четвертої статті сто двадцять першої вилучення водійського посвідчення, направлення даного протоколу на суд. Уже суд може прийняти рішення позбавити водія права керування від трьох до шести місяців.
Прокоментувати ці порушення водій не захотів. Інспектори перевірили також документи водія вантажівки Віктора Матвійчука. Він розповів, що десять років займається вантажними перевезеннями.
Документи перевіряють, зазначай, дуже часто. Перевозимо вантажі тільки підприємства на даний момент. З документами все порядок.
Інспектори Укртрансбезпеки також перевіряють дотримання режиму праці та відпочинку водіями, які перевозять пасажирів, та консультують їх щодо порушень, розповідає інспектор державного контролю та нагляду Євген Білошицький.
Під час проведення перевірки виявлено порушення. Даний транспортний засіб не внесено в єдиний державний реєстр, е- який, ну, називається «Шлях». Ми складаємо акт. Цей акт буде потім направлено до Укртрансбезпеки у Франківській області, е- де буде проходити десь за два тижні розгляд. Буде викликатися представник підприємства, який буде пояснювати, чому так сталося, і буде прийматися рішення стосовно перевізника.
Другий етап загальнонаціонального тижня безпеки дорожнього руху триває із тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. На дорогах області працює три екіпажі із шести інспекторів Укртрансбезпеки, каже начальник відділу державного нагляду в Івано-Франківській області Іван Гарасимко.
Перший етап тижня безпеки до руху відбувався літом. За той час ми перевірили триста вісімдесят один транспортний засіб, виявили п'ятдесят порушень, Відповідно, якщо не помиляюсь, тринадцять склали актів щодо пасажирських перевезень. В рамках другого тижня безпеки дорожнього руху зараз у нас на сьогоднішній день вже є складено вісімнадцять актів, з них вісім по пасажирських перевезеннях.
Зі слів Івана Гарасимка, наприкінці листопада стартує наступний етап перевірок «Перевізник зима дві тисячі двадцять чотири». Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.